Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
Зрада Guild Wars, дата релізу Corepunk, Chrono Odyssey та Archeage два, український фестиваль в STEAM, нові класи в Diablo, безкоштовний Star Citizen, Twitch дропси, роздачі ігор, а також туманне майбутнє нашої корчми. Вітаю задротів та ласкаво прошу до моєї корчми. Сідай поряд, налий собі меду та послухай останні чутки зі світу MMORPG. Lord of the Rings Online квітне і пахне, не дивлячись на тих, хто постійно ховає цю гру. Щоправда, пахне для всіх по-різному. Менше з тим, нещодавно останнє оновлення Корсари Умбара, а також клас морячок увійшли до системи лотропоінтів. Тобто тепер їх можна купити за ігрову валюту. Три тисячі за D L C та ще косарь за Марінера. Для тих, хто в ширі, lotro має цікаву систему, яку б варто було перейняти іншим MMORPG. У неї є донат-валюта, за яку можна придбати від доповнень до класів. Разом з цим ви можете отримати цю валюту, просто виконуючи ачіви в грі. Наприклад, вбий сто орків або сто кабанів і таке інше. За кожну таку ачіву ви отримуєте лотропоінти, за які, власне, і купуєте весь стаф у магазині lotro. Дуже прикольна фіча, за допомогою якої я у свій час нафармив собі на D L C lotro. Вагаду Chronicles, покрокова афрофентезі MMORPG в ізометрії, не встигла вийти у реліз, як вже сповістила про своє закриття. Про причини майже нічого не сказали. Скоріш за все, або проблеми з грошима, або задротів просто не зацікавила ем ем о в такому сетінгу. Тим не менш, на кікстартері розроби встигли залутати сто шістдесят тисяч вічно зелених зі ста заявлених. Прогріли гоїв. Стало відомо про дату релізу таких ігор, як Soulmask, Chrono Odyssey та Archeage два. Перша гра – це ем ем о-сорвач про технологічних індіанців Майя. Ранній доступ відбудеться вісімнадцятого червня. Щодо Chrono Odyssey та другої Арчаги, Kakao Games повідомила, що обидві гри вийдуть вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Щоправда, без якихось конкретних дат. Обидва проекти будуть розроблятись на Unreal Engine п'ять. Нагадаю, що нещодавно Kakao Games оголосила про повне закриття європейських серверів ArcheAge, що дуже вдарило по моралі старих задротів. Проте онлайн піраток підвищився у декілька разів. Marvel Rivals, сумнівний клон Overwatch, показує більше контенту по своїй грі. На цей раз продемонстрували богиню смерті Хелу, яка спеціалізується на дуелях та нанесенні шкоди. Вміє фаломорфувати у зозулю та взлітати угору, звідки наносить великий damage. Всього у грі буде близько сорока персонажів, а також величезна кількість скінів для кожного. Фан-сервісу вистачить на всіх.
New World розпочав івент, націлений на підтримку ком'юніті. Мабуть, намагаються втримати тих, хто залишився на цьому кораблі. На вас чекають твіч-дропси та посилення фарму експи. А кожного тижня в ігровому магазині ви зможете залутати різні речі декору для вашої домівки. У минулому апдейті ми розганяли зраду навколо руснявого фестивалю в Steam. Але, як справедливо зауважили мешканці нашої корчми, треба говорити про більш вагомі речі. Наприклад, про наш український фестиваль в Steam, який повернеться вже в серпні цього року. На вас чекають сотні ігор, створених в нашій країні, таких як Сталкер, Метро, Шерлок Холмс та інші. Можливо, навіть щось розкажуть про Сенд. Ну і, звісно, знижечки. У цьому штормі зради, яка відбувається останнім часом, важливо не забувати і про нашу спадщину. Говорити про такі заходи і, звісно, підтримувати будь-яким способом. Так само, як і ви підтримуєте нашу корчму. Адже завдяки вам я майже закрив свій збір. Залишилось зовсім трошки, і гадаю, вже зовсім скоро я зможу прокачати рівень контенту на каналі. Це люди, які кидають пару монет у скарбничку і тим самим підтримують нашу корчму. Величезна дяка вам за підтримку. Разом ми збудуємо прихисток для всіх шанувальників жанру MMORPG. Якщо у вас є бажання долучитись та допомогти проєкту Update, всі посилання будуть в описі до відео. Як завжди, купа новин від Blizzard. Почнемо з World of Warcraft. Блізи знову обсмоктують одне й те саме, і на цей раз паразитують на своїх старих аддонах. У World of Warcraft почалась подія Remix Mists of Pandaria. Під час івенту вам пропонують фастом пробігтись по всім подіям Пандарії, на кшталт івентів, рейдів, інстів та повз часового острова. Звісно, для цього вам потрібно оплатити підписку та прокачати персонажа. Весь фан буде тривати до двадцятого серпня. На честь цієї події з шістнадцятого по двадцяте травня хуртовиця запроваджує Twitch дропси, за які ви можете отримати тухлого вихованця Око Легіону. Щодо наступного оновлення War Within стало відомо про появу нового батлграунда, в якому вам знов належить супроводжувати вагонетки із рудою та збирати цінні ресурси по всій мапі. А на актуалі тим часом запустили оновлення Темне серце. Воно повністю зосереджене на порожнечі. Вам належить допомогти Алерії дістати таємний та могутній артефакт з глибини самої безодні.
Тим часом менший брат диявли Diablo Immortal знайомить нас із вже другим новим класом. Назва класу Темпест або Буревій. І це абсолютно новий для Діабли клас. Вони б'ються із двома мечами та юзають магію води та вітру. Це дуже швидкий та рухливий клас. Вміє закликати смертельні хвилі, перетворювати свій меч на водяний батіг, пересуватись за допомогою води, а сила вітру робить із Темпеста справжнього флеша. А у старшого брата Diablo чотири тим часом стартував четвертий сезон, який приніс із собою переробку та покращення предметів. Загалом майже весь сезон представляє собою значні зміни в системі екіпірування. Ну а якщо вже спокусились на сатану у вигляді мобільних ігор, давайте поговоримо і про Warcraft Rumble. двадцять дев'ятого травня стартує шостий сезон, який принесе з собою новий режим під назвою Облоги. Це невеликі партійні місії, де вам та вашим сопартійцям належить осаждати легендарні міста Азероту. Першим, як завжди, вихоплює штормові. п'ятого червня стартує рейд Розпечене лоно, а десятого липня в гру додадуть нові мініатюри із роду Кенарія, а також самого Рагнароса. Давненько ми з вами не бували в космосі. Розробники довгобуда Star Citizen з новим патчем нарешті почали заселяти планету фауною. Перші дві істотки – це Копіон та Марок, коротше собака та птеродактиль. Окрім цього, розробники обіцяли ще більше тварин, таких як, наприклад, космічний кит та космічна корова.
Well done.
Втім, розробники чують, що задроти-чекатори викупають, що їх десь нахрючують. Тож з сімнадцятого по двадцять дев'яте травня вони дали гравцям можливість помацати Star Citizen. Це черговий івент під назвою «Вільний політ». На цей раз доволі довгий. Тож, якщо у вас є бажання, не втрачайте можливість спробувати цей космосім. Ну або завжди є бабуся EVE Online. Нещодавно гра отримала велике оновлення під назвою Equinox, яке принесло деяку кількість нових вантажних кораблів. Також розробники пообіцяли оживити нульові системи. Здебільшого це буде пов'язано із взаємодією гравців з нулями, більше можливостей для забудови, а також вплив місцевих планет на саму систему. шостого травня EVE Online виповнилось двадцять один рік.
Ніхуя собі, блядь.
Це одна зі старіших ем ем о, і я дуже радий, що вона продовжує розвиватись у потрібному напрямку. Бажаю ще двадцять років. Нехай живе EVE Online. Quinfall показав ще два відео по грі. У першому розповідається за лор та всесвіт ем ем о із Туреччини, про місцевих богів, планету та її біоми. Відео повністю озвучено на англійську мову. Друге відео більш екшонове. В ньому нам показали пограбування караванів, Open World пі ві і активності по закриттю небесних ріфтів, а також пі ві пі бійки на арені. Посилання на обидва ролика будуть в описі.
Доповнення Guild Wars два Secrets of the Obscure підходить до свого завершення, анонсуючи новий патч під назвою The Midnight King, який вийде вже двадцять першого травня. Доповнення закриє сюжет, принесе більше контенту, свіжі івенти та нову велику метаподію. Окрім цього, у гравців з'явиться ще більше можливостей налаштування інтерфейса гри. Але це не головна новина з Guild Wars два, адже зрадонька не забарилась. Guild Wars два зняли санкції з русаків. Днями, а точніше дев'ятого травня, що доволі іронічно, країна чотириста чотири пропала зі списків заблокованих для гри болот. Це одразу підтвердили блогери з Мокшанії, наклепавши відосів та створивши на форумі теми із запитанням «А чо?». На що арена відповіла їм про те, що вони іноді переглядають свою політику. Відтепер русня може реєструвати нові акаунти та купувати гру через Steam. Скоріш за все, це відбулось через те, що інформація про акаунти перейшла від ArenaNet до корейської ен сі Soft, тож, мабуть, щось пішло не так. Або навпаки, це було сплановано. Неугодні коментарі з питаннями «А якого біса?» на форумі були потерті. Станом на зараз я перевірив заблочені країни і болота там знову є. Але задроти-знавці кажуть, що Росія спокійно собі грає через Steam і надалі. Власне, як і не було повторного скиглення від свинорилих. Напишіть у коменти, що думаєте з цього приводу, бо я хезе. Наприкінці травня пройде ще один альфа-тест Corepunk, який буде націлений на систему талантів, нові спеки та більш насичений світ гри. А майже одразу після цього, через два місяці, розробники пообіцяли випустити гру у ранній доступ. Вірити цьому чи ні, справа ваша, але я раджу ознайомитись з двома моїми відео на цю тему, посилання на які будуть в описі. Прийшов час для халявоньки. З двадцять першого по двадцять шосте травня Guild Wars два запускає Twitch дропси. За перегляд стрімів ви отримаєте сундук з одним із класичних аутфітів у грі. Там є дійсно непогані екземпляри, тож не пропустіть. Ну а більш цікаві речі нам пропонує роздача в E G S, а саме Dragon Age Inquisition, третю частину серії Dragon Age. Я грав у перші дві і мені сподобалось. Щодо Inquisition, у грі доволі схвальні відгуки, тож не зволікайте, посилання на роздачу в E G S буде в описі. Замість стандартного закінчення, мемного коментаря та бафу. Настали доволі темні часи як зовні, так і всередині. Гадаю, мені не потрібно пояснювати вам, що відбувається останнім часом. Кожен з вас має власну відповідальність поза корчмою, і я знаю, що мої глядачі дуже розумні люди. Але реальність така, що цілком можливо це буде наш з вами останній апдейт. Можливо, я більше не побачу деяких з вас. Можливо, ви не побачите мене. Для зв'язку у нас завжди залишаються Discord та Telegram-канал.
Але що б там не сталося, я бажаю вам успіхів у всіх ваших справах, міцного здоров'я, віри та надії на краще майбутнє.